Ну що ж, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі футбольної команди «Корміл». І знаєте що? Сьогодні у нас перший влог з домашнього матчу у Яворові на стадіоні імені Євгена Смука. Того, перед тим я мушу вам що зробити? Правильно, показати наш домашній стадіон, якого ви ще не бачили. Погнали разом дивитися. Що цікаво про наш домашній стадіон, він був відкритий після реконструкції у 2023 році. Трибуни тут вміщають 935 глядачів, але знаєте, то тільки трибуни, бо насправді, коли в неділю є футбол, тут маса людей, які приходять подивитися на класну гру. Ну і до цікавого сьогодні на матчі арбітри у нас всі дівчата. Команда вже вийшла на передматчеве тренування, і тут, як бачите, знову багато вболівальників, хлопці. Ви минулого разу передбачили рахунок, який буде сьогодні?
4-0.
4-1. 2-1.
4-0.
2-1.
4-0.
4-0.
6-0.
Хто виграє?
Корміл.
Яворів 2-1.
4-0.
Яворів 2-1.
Ну що, ми продовжуємо обходжувати вболівальників сьогодні в Яворові. Як думаєте, яка команда відкриє рахунок і, можливо, який номер має свого фаворита?
Думаю, що відкриє рахунок наша команда, тобто Корміл Яворів. Ну, я ставив на який номер? 19-й, так?
15-й,
Але от зараз б'ють 11-метровий штрафний удар, значить, то 10-й номер є. Я думаю, що він заб'є.
Ну, давайте будемо спостерігати.
Ну що ж, у нас завершився перший тайм рахунком 1-0. Розкажіть, як вам перший тайм, які емоції, як думаєте, що можна очікувати в другому?
Перший тайм, в першому тайму Яворів переважав, так сказати, грав у ворота. Але от завершення атак не було і таких, сказати, гострих моментів теж. Якщо другий тайм змінять рисунок гри, то може більше буде, побачимо гольові моменти і забиті м'ячі.
Ну а як думаєте, який може бути рахунок?
3-0.
3-0. Яворів виграє.
Яворів переможе.
Будемо очікувати. Перший тайм був напружений. Здавалося, що в другому таймі вже таки і залишиться рахунок 1-0, але ні, Корміл виборює перемогу з рахунком 4-0. І, зокрема, один з голів був ваш і перший за Корміл у цьому сезоні. Як ваші відчуття?
Ну, відчуття завжди приємно забивати, ще й дебютний в Кормілі. Хочу вдруге подякувати ЗСУ, дякую за можливість робити свою справу. Відчуття приємні і рухаємося далі.
Більше голів і більше перемог.
Більше голів, так, більше.
Напружений перший тайм. Здавалося, Самбір команда, яка перебуває внизу в турнірній таблиці. Але 1-0 закінчується перший тайм. Чого така важка гра? Розслабилися трошки, можливо?
Ну, не сказав би, що розслабилися. Насправді погода була важка. Досталь моментів мали в першому таймі, але вдалося забити тільки один м'яч. Хлопці старалися, хлопці хотіли, але вийшло так, як вийшло.
Ось так вийшло, рахунок 5-0 і знову ж таки 4-0. Хотілося б 5, але маємо 4, і знову ж таки автором одного гола є ти. З чим я відповідаю? Це другий твій гол за команду Корміл в цьому сезоні, правильно?
Так, дякую за привітання.
Та і як відчуття були після того голу?
Ну, завжди приємно забивати голи. Приємніше було, якщо б це був перший гол в матчі, але так вийшло, що він був третій. Завжди приємно забивати, тим більше за таку команду. Дякую за привітання ще раз.